Де утилізують розбиті серця? Громадяни закохані, Будьте екологічно свідомими. Розбиті серця не можна викидати у загальне сміття. Токсичні випари нищать природу і спокій, і викликають епідемії розбитих сердець. Особливо шкідливі розлитий літій і це незбагненне літо. Належно сортуйте розбиті серця. Особливо ви, самостійні та незалежні, обережні. Пристрасних не питаємо, що з них взяти, окрім вогню та вітру в голові. Їхні серця згорають при виконанні. Сортуйте. Одні серця підуть на переробку. З них можна виготовити деталі до інших, вичавити залишки любові, виплекати нові історії. Та є такі серця, що ні на що вже не годяться. З ними просто йшли до танцю, як до кінця. Змучені, зношені, заношені, блискучі від тертя, відполіровані гострі уламки. Головне, пам'ятайте закони. У природі все взаємопов'язане. Ніщо не береться нізвідки і ніщо не зникає нікуди. Особливо любов. Що найперше – любов. Тож, коли десь у світі розбивається серце, тріщинами йде увесь світ. Одного разу він просто не витримає. Тому вчасно сортуйте уламки. Розчищайте від друзок цей простір у грудях. Для проміння зірок, для нових ілюзій, для паростків лози нового винограду.